першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року німецькі війська перейшли кордон Чехословаччини й розпочали окупацію Судетської області. Це стало прямим наслідком Мюнхенської угоди, яку підписали Німеччина, Італія, Велика Британія та Франція. Чехословаччина не була навіть запрошена на переговори, які вирішували її долю. Угода, що увійшла в історію як символ політики умиротворення агресора, дозволила Гітлеру без бою захопити стратегічно важливі території, населені судетськими німцями. Судетські німці тоді вітали вермахт як визволителів, знищували чеські написи, а згодом багато з них активно співпрацювали з нацистською владою. Чехословаччина втратила не лише прикордонні райони, а й свою систему оборони та промислові ресурси, адже в Судетах знаходилися ключові укріплення та заводи. Це стало смертельним ударом для держави, яка ще кілька років тому вважалася однією з найбільш розвинених демократій Центральної Європи. Але історія розпорядилася інакше. Коли Третій рейх зазнав поразки, настав час відплати. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році понад три мільйони судетських німців були депортовані з Чехословаччини. Це стало однією з найбільших етнічних депортацій двадцятого століття. Ті, хто ще кілька років тому радів приходу визволителів, змушені були назавжди покинути землю, яку вважали своєю. Сьогодні ми бачимо страшно подібний сценарій. Путін, як і Гітлер колись, заперечує існування цілих народів і держав, намагається переписати історію та захопити чужі землі під приводом захисту своїх. Окупація Криму, вторгнення на Донбас і південні області України повторюють той самий сюжет, який Європа вже бачила в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Агресор користується слабкістю та нерішучістю Заходу, але згодом платить за все. І як судетські німці у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому назавжди залишили територію Чехословаччини, так само неминуче настане день, коли російські окупанти та всі їхні прихвостні будуть вигнані з української землі. Історія завжди ставить все на свої місця, і уроки минулого ще раз нагадують: ніхто не має права красти чужу свободу.